Всім привіт, це Oksana Morozova і наш таропрогноз на тиждень з 20 січня по 26 січня 2025 року. І так, давайте подивимося, що для нас підготував цей тиждень. А ви пам'ятаєте, що ви в спокійному стані робите вдих глибокий, видих і обираєте одну з чотирьох карт, так? І так, 20-26 січня, 20-26 січня 2025 року, 20-26 25 року. І так, карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3 і карта номер 4. Так, 1, 2, 3, 4. Глибокий вдих, видих і обираємо карту. Якщо ви обрали карту номер 1, карта номер 1 у нас тут імператор. Так, щось погано фокусується. Давайте так краще, мабуть, покладу. Ось, це у нас карта імператор. Імператор у нас говорить про те, що сьогодні все буде проходити у вас чітко по вашому плану, по задуму, все буде під контролем. Але головне, якщо ви контролюєте своїх співробітників то, або дітей, не перегніть, будь ласка, палку. Бачите, все має бути, всі мають бути задоволені. А також у вас сьогодні ця карта може показувати, що може бути потреба відвідати якісь госструктури і поговорити з таким владним якимсь чоловіком. Але він вам допоможе і ви вирішите свої питання. Якщо ви обрали карту номер 2, це шістка мечів. Про що нам говорить шістка мечів? Що вам доведеться кудись поїхати. І, ймовірно, це може бути якесь відрядження, яке вам не дуже сподобається. Або ви будете десь, ось бачите, тишком-нишком їхати, так, щоб ніхто не знав, нікому не скажете, але заберете, ну, по максимуму речей з собою, будете з кимось, тому що, бачите, тут ви на карті не один і не одна, так, а тут є і котик, і ось ще двоє попутчиків, тобто з кимось ви будете їхати. Це стане такою ключовою подією вашого тижня. Ну і найімовірніше, що це буде десь вночі. Якщо ви обрали карту номер 3. Карта номер 3 – це у нас король чаш. Про що це нам говорить? По-перше, що поруч з вами може бути чоловік такий весь чувственний, да, який сопереживає, підтримує емоційно, так?
Але якщо в мінусі, то цей чоловік, бачите, тут келих, якщо буде, як це скаже, увлікатися, да, то що ця карта може показувати проблеми з алкоголем, тому тут потрібно бути обережним. Також це, якщо це поруч з вами такий керівник, це може бути керівник з творчим таким потенціалом, да, який надихає на творчість. Також це можете бути і ви тим, хто надихає на творчість. Ну, а якщо це поруч з вами ваш коханий, такий король кубків, то в відносинах все буде тепло, єдине, щоб не маніпулював вами, обережно. Якщо ж ви обрали карту номер 4, ух ти, тут також у нас король, але тут король пентаклів. Тут всі питання, що пов'язані з грошима, так, з гроші, тіло, земля. Тобто тут можуть бути якісь операції з нерухомості, якщо ви плануєте там купувати, продавати, так, якісь операції з землею, здача в оренду, якась може бути господи, грошова угода, так, підписана, якийсь контракт про роботу, також це принесе вам непоганий результат фінансовий саме. Поруч з вами це може бути чоловік ось такий, який вам допоможе, так, направить або дасть якусь пораду, як зробити те чи інше. Тому, ну, тут у вас цей тиждень пройде дуже чудово.